Привіт. А, чому недотримання кордонів дуже погано працює в обі сторони? Хочу сказати, що насправді, як правило, чи ті е, наші діти зі сімей вчителів, чи наші ті діти з м, сімей, де була гіпер чи гіпоопіка, тобто чи ті, які не вміють сказати ні іншому, чи ті, які не вміють сказати ні собі, так, чи ті діти з сімей розбалансованих таких, з тої мамою, яка давала подвійні послання. Всюди все одно є одне і те саме правило. Там, де ми не розуміємо кордонів своїх, ми часто не розуміємо кордонів інших. Ми взагалі, ми взагалі не розуміємо ні коли порушують наші, ні коли ми порушуємо чужі кордони. Тому недотримання кордонів працює переважно в дві сторони. І людина страждає від емоційного вигорання, оскільки сприймає на свій рахунок все, що до неї не має жодного відношення. І в той же час вона сама е, відноситься до людей так, як ніби вони щось їй винні, щось їй е, має від них якісь е, нереалістичні очікування. Воно, ще раз хочу вам сказати, воно то з кордонами, воно пронизує кожну сферу нашого життя. Поговоримо сьогодні трошки більше не про дітей, а про дорослих. Подивіться, ми маємо складності з дотриманням кордонів, якщо. Якщо ми маємо складності з дотриманням фізичних кордонів, е, тіло. Фізичні кордони – це, по-перше, все те, що про тіло. Не буду зараз тут говорити про якісь такі, розумієте, жахливі речі, які не так часто, Богу дякувати, трапляються, і про які взагалі треба говорити окремо, як інцест, як сексуальне насилля, так, як ем, фізичне насилля у вигляді биття дитини, що недопустиме, недопустиме ніколи, ні при яких обставинах. Я колись вам розкажу тут і розказую в своїй книжці, що відбувається з дитиною, яка м, яку били в дитинстві, яка під, під, підвергалася, як сказати, це не знаю назвати яке слово, це яко, яка була жертвою фізичного насилля з боку батьків, тата, мама або обох. Отже, вертаємося до нашої теми. Коли в нас є складності з фізичними кордонами, коли ми е, переїдаємо, коли ми е, зловживаємо шкідливими речовинами, коли ми наполягаємо, щоб інші люди випили чи з'їли те, що вони не хочуть їсти або пити. Оце все. Та ще там рюмашечку, та ти мене що не поважаєш, та ти починається з тої бабці, яку ти не поважаєш, не любиш і так далі, бо вона так старалась, мучилась і варенички тобі ліпила. І продовжується отим, що я з'їм ще за компанію, я вип'ю ще за компанію, і закінчується воно, ну, сумно воно закінчується, розумієте? Так само, повторю, змушувати іншого. Та на коня, і так три рази. Та ще то попробуй, та ще то попробуй. Людина говорить, ну, come on, я на дієті, чи там я веган, чи ну, неважно, я не їм жирної їжі. Господарі ображаються, так? Це все, це все, це з боку господарів, з боку тебе, якщо ти не можеш сказати ні, дякую, я того їсти не буду. Це все, оце таке, оце таке безкордоння. Повторюю, кордони, кордони дуже сильно, розуміння тих кордонів, ну, дуже, дуже сильно покращує, полегшує нам життя. Нам, тим, нам, я, так, і той, і тій людині, яка зі мною в контакті, обом. Далі, фізичні кордони. Рухати, рухати людину, доторкатися до людини без її дозволу, або допускати небажані доторкання до себе. Далеко не всі люблять обнімашки. І коли я навіть коли через камеру, послухайте, навіть через камеру, я м, здебільшого питаю, ну, клієнтів, з якими я перший раз, можна я тебе обніму? Тому що я відчуваю навіть через камеру, що навіть такі віртуальні обнімашки, уявіть собі, людина отак от відсувається в телефоні, ви розумієте? Настільки ті обнімашки для неї не бажані. Зараз не будемо говорити причини, чому це так, але будь-які небажані доторки є поза кордонами. Далі.
Стра... Якесь відчуття дискомфорту, яке, яке, яке ми маємо, так? Страх припинити м, ситуацію, в якій ми почуваємо себе дискомфортно. Далі. Приймати небажані знаки уваги, в тому числі подарунки. А, і дарувати небажані подарунки, давати самому небажані, непрохані знаки уваги. Людину це напружує, мене це напружує, я не хочу того подарунка, окей, я не хочу тих знаків уваги, мені не треба ваших месенджів, мені не треба ваших нав'язливих компліментів, я не розумію, що мені в цих стосунках, або я не розумію, що від мене хочуть. Тобто для мене це неясна ситуація, не прояснена. Тобто небажані подарунки, небажані знаки уваги – це є про наші фізичні кордони. Страх сказати, що мені з тобою погано, ти зі мною поводишся погано, твоя поведінка, мені, мені недобре з тим, мені недобре з тим, ти робиш щось таке, що мені некомфортно. Страх оце сказати. Далі автоматично очікувати, що хтось буде добре з тобою поводитися, що хтось буде задовольняти твої потреби. Автоматично. Автоматично, без того, щоб ми сказали, зроби, будь ласка, для мене це, потурбуйся про мене. Далі, з другої сторони, я повторюю, це діє в дві сторони. Небажана турбота, небажаний якийсь там догляд, так, без запиту. Ну, то як одне діло, так, якщо людина, скажімо, там, неважно, яка людина хвора, здорова, так, попросить чаю, і ти зробиш для неї чай. І друге діло, якщо людина просить, ну, нічого не просить, насправді мається на увазі, просить лише мене в спокої, а ти приносиш їй той чай і кажеш, пий, він гарячий, я не хочу, я не буду, дякую потім. Пий, пий, я сказала, пий, бо я тобі той чай зробила, ти мусиш його випити. Тобто будь-яка турбота без запита, будь-яка опіка над дорослою людиною, це не в кордонах. Доросла людина подбає про себе сама. То, що ти робиш за неї, замість неї, воно не в кордонах. Значить, в тебе труднощі з розумінням фізичних кордонів. Маніпулювати іншим для м- задоволення своїх фізичних потреб. Це також не в кордонах. <clears throat> Знаходитися в ситуації фізичного аб'юзу або самим бути фізичним аб'юзером. І тут трошечки зупинимося. Секс.
Секс не заради задоволення обох, а секс як м- зброя, як маніпуляція, як е, спроба добитися чогось через секс, так? А, секс є здоровий, бажаний в кордонах лише тільки і виключно тоді, коли двоє м- повнолітніх людей по взаємній згоді роблять те, що кожен з них дійсно хоче робити. Це є нормальний здоровий секс. Маніпулювати через секс. Я тобі пісічку, а ти мені за мою пісічку. Заводи, палаци, пароходи і яхти. Це, <laughs> це просто смішно, окей? Ну, до тої пісічки насправді дуже багато ще має прикладатися, щоб працювала оця ведична жіноча енергія, і так воно працювало. Колись ми з вами про це поговоримо. Далі. Секс як м, задоволення іншої потреби, крім сексуальної. Коли ми через той секс, так, через «на, візьми мене», через почуття «я бажана, мене хочуть», ми підмінюємо цим почуття е, емоційно, той емоційний голод, так, який в нас сидить, який може закриватися не тільки сексом, який закривається алкоголізмом, наркоманією, шопоголізмом, трудоголізмом, ігроманією, е, будь-якими е, анти- і просоціальними е, ізмами і маніями, так? Трудоголізмом, я не знаю, чи я його назвала, бо вже не пам'ятаю. Так, оце все. Так само секс як закриття інших потреб, потреби в любові. Надмірний секс як м, начебто а, захист від того, що чоловік тобі не зрадить. М- якщо він буде мене, то до іншої він не піде. Не знаю, чи тут умісно, чи ні, мені схотілося би розказати анекдот на ту тему. Про те, що це так само дуже велике, дуже велике, велика помилка і така маніпуляція тим сексом, воно все одно не працює, скільки ви так не, не маніпулюєте. А, анекдот.
По-моєму, там звучав в тому анекдоті Рузвельт якийсь умовний, так, президент Америки. От ідуть зі своєю жінкою, вони запросили їх кудись там на ферму, і де розводять якісь коров'ячі стада, так, і от вони йдуть і розказують, і екскурсовод, гід їм розказує: от подивіться, оце наш е, племенний бик, бик-осемінювач. Він е, кожен день, так, має статевий акт з двадцятьма коровами. Е, жінка, скажімо, Рузвельта, <laughs> неважно, чия жінка, пхає його в бік. Чув? Ти чув? А той питає, умовний президент, питає в е, гіда, а той племінний ваш бик, він має статеві зносини з однією і тою самою коровою чи з двадцятьма різними? З двадцятьма різними, відповідає очевидним чином гід. Тоді він до жінки: бач? Бач? Е, ну, такий анекдот був вам м, в подарунок. Я хотіла би ще вернутися до непроханих дарів. І до дарів як е, які не в кордонах. Пам'ятаєте, я розказувала вам про дитину, яка просить ляльку, ну, яку питають, що би ти хотіла. Вона каже ляльку, а мама з татом чи мама одна доказують їй, що їй не треба сто п'ятдесятої ляльки, он в тебе вже сто п'ятдесят ляльок лежить, то сто п'ятдесят перша, он давай ліпше пазлики тобі купимо, або книжечку тобі купимо, або ще щось таке цікавеньке тобі купимо, якогось конструктора. Дитина плаче, я хочу ляльку, ну, мені треба ляльку, тому що в моєї подружки отака якась там сто перша лол чи якась там інша є, а в мене ще нема. Приходить день народження, дитині дарують книжку, дитина в сльози, а і дитину звинувачують. Просто коротко нагадую цю історію, окей? Окей. Тобто, ви розумієте, де лажа? Ви розумієте, яка відбувається лажа? Доросла людина, їй несуть подарунок. Тут зараз не про непрохані дари, не про оце, от, що так, якісь там якісь подарунки, які до мене взагалі не мають відношення, я не розумію, чому я маю їх приймати. Це про інше, це просто про подарунки. М-м, дарованому коневі в зуби не дивляться. Е- серйозно? Ну, якщо б мені хтось подарував коня, я б теж йому в зуби не дивилася. Кінь, він за щастя мені буде з будь-якими зубами, чесно.
Далі. Подарки не віддарки. Оці такі два прислів'я. Подарки не віддарки – брехня. В Америці, взагалі, я думаю, що в багатьох країнах Європи е- існує цілий інститут віддачі подарованих на Різдво подарунків. В Англії точно воно є, то ціла індустрія, коли ті подарунки здають, де вони здають, в спеціальних чи магазинах, чи в тому, де куплені, я пам'ятаю, ті дарунки спеціально даруються з чеками і, і з етикетками. Подарки віддарки. Признайтеся, чи хтось з вас колись, верніше, не так, чи ніхто з вас ніколи не дарував подарунка комусь іншому, подарованому йому? Коли той подарунок тобі м, взагалі не потрібний, ні до чого, без сенсу, займає в тебе в хаті місце. І, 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 і по-моєму, в Бідструпа, так, е, є такі, хто знає, що такий Бідструп, такий датський карикатурист, е, є така е, серія таких малюнків, як хтось комусь дарує вазу, той передаровує, той передаровує, той передаровує, той передаровує, і так воно йде по колу, і раптом в один непрекрасний день та ваза знов вертається, так, до тої людини, <laughs> другий раз подарована їй, яка від неї позбулася. Люди, дар покликаний приносити радість, задоволення том, у того, до кого він іде, кому його дарують. Я така горда, що я подарувала щось там таке, і, і я така класна, я подарувала щось непотрібне абсолютно людині, не в тему людині, але, але, але позбула, позбулася на тобі, Боже, що мені не гоже. Жах. Просто жах, серйозно. Далі, часто ми даруємо, це вже не жах, не серії жах, а серії, якби, а серії, е, ми часто даруємо те, що хотіли би, щоб подарували нам. Поцікавтеся. Поцікавтеся, що хоче та людина, які її інтереси, чим вона, чим, що вона любить. Боже, я завжди всім дарувала якесь там золото, бо я любила золото. Я хотіла, щоб мені його дарували. До речі, ніхто таки не подарував. Ну, крім чоловіка. А, так. Але я розуміла, що я, ну, десь до мене дійшло, що я дарую золото тій людині, яка взагалі того золота не носить. Наприклад. Це такі дуже так, вау, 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 вона золото дарує, яка вона крута. Ні, це не були дарунки такі дуже великі, якісь там щось маленьке, ну але. Е- Це такі подарунки, які, ну, нехай золото хоча б лежить і в ціні не падає. Е, приносять людині подарунок, якого вона не хотіла, не хоче, яка вона вже на нього дивиться і думає, Боже, куди мені то діти? І мало того, мало того, від неї очікують вдячності. Вдячності, ну, как би, важен, важливий не подарунок, важлива увага. Чи нести на тобі, Боже, що мені не гоже? Принеси краще квіти тоді, окей? І коли я написала статтю про тому, про це е, у Фейсбуку, один знайомий мене запитав, ну а що ж тоді дарувати, а де ж тоді сюрприз? І ну, не знаю, якщо б мене хтось запитався, найкращий подарунок – це гроші. Той, кому їх подарують, знайде, як їх витратити. Або ж, або ж якісь домовленості, питання, і якщо тобі той соленізант чи той іменинник відповість, соленізант то уродинник, той, в кого день народження, то ну окей, якщо ні, то краще гроші. Але щось я так вже дуже сильно, можливо, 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 ні, віддалилась від нашої з вами теми. І та завтра ми поговоримо про інший вид кордонів, з котрим, якщо у вас не в порядку, то завтра ви почуєте з моєї розповіді, де і що саме у вас не в порядку. Це психологічні кордони. Дякую. Сьогодні я дякую всім за увагу.